Драфт NBA – це подія, яка привертає увагу усього світу, адже в лігу приходять нові молоді таланти, які за кілька років стануть обличчям NBA. Ще нещодавно, 6 років тому, таким чином в лігу потрапив Лука Дончич, 4 роки тому Ентоні Едвардс, а минулого року мутант Вембаньяма. Сьогодні ж, друзі, ми поговоримо про першу десятку гравців і навіть трішки більше, вибраних на драфті 2024. Тому смачного всім і погнали! Атланта Хоукс під першим піком обирають Закарі Рісаше, 19-річного француза, який минулий рік провів у чемпіонаті Франції за команду Бург. 2,04 зросту, wingspan 2,07, 89 кілограмів. І за минулий рік Рісаше набирав 11 очок в середньому, 4 підбирання, 1 перехоплення і влучав 42% триочкових. Отже, Закарі – це форвард, який може й не має супервидатного арсеналу, він скоріше має потенціал класного 3&D гравця. Коротше кажучи, чувак може захищатись і в нападі кидати триочкові та атакувати клоузаути. Прям те, що треба у сучасній лізі. Саме тому Рісаше виглядає безпечним вибором. Такі гравці потрібні, і з таким скілсетом він спокійно підійде команді в незалежності від того, чи Атланта буде обмінювати Трея Янга, чи його зберігати. Плюс такий скілсет дозволяє Закарі бути корисним тут і зараз, а не чекати 3, 4, 5 років, поки гравець розвинеться у щось, що нагадує рівень NBA. Із мінусів він неохоче йде під кошик, бо там він не дуже ефективний. Ну і, як і казали раніше, арсенал з дриблінга у нього не дуже багатий, а отже, створювати активно кидок для себе він не в змозі. Із нинішніх гравців НБА в Рісаше вбачають когось типу Харрісона Барнса або Тобайаса Харріса. Їдемо далі. Другий пік – Олександр Сар. Саме його обирають Вашингтон, 19-річний француз, також який грав за Wildcats у чемпіонаті Австралії. Зріст 2,16, wingspan 2,24, 101 кілограм. І в минулому сезоні у чемпіонаті Австралії Алекс набирав 9,7 очок, 4,5 підбирання і 1,5 блокшоти. Сар – це також, в принципі, вибір без ризику. Його довго вели як першого номера драфту. Сар – це пауерфорвард або центровий, який, в принципі, може справлятись із задачами вінга, тому що його гра на середній дистанції ще далеко не вражає, але показує проблиски. Наразі ж це атлетичний фінішер біля кошика, який вміє рухатись без м'яча, пропонуючи свої послуги партнерам. В захисті, звісно, він вражає найбільше, причому як в трисекундній, так і на дузі. Алекс дуже рухливий, непоступливий, такий собі гравець із характером, тому закривати клоузаути і контестити триочкові для нього теж не проблема. Вашингтону такий гравець прям треба. Стосовно його недоліків, хочеться більше універсальності, звісно, перш за все це кидочок, хоча б спочатку середній, а вже тоді й дальній. Також треба активно розвивати ліву руку, йому дуже некомфортно завершувати лівою. Ну і качати прийняття рішень, тоді на шорт-ролі він може давати багато користі, роздавати передачі, аля як Джаред Аллен у Клівленді. Як бачите, тут все залежатиме від самого гравця, від його трудової етики та бажання, бо потенціал просто неймовірний. Із нинішніх гравців він може нагадувати Ніка Клекстона або може навіть Джерена Джексона Джуніора. Під третім піком Х'юстон Рокетс обирають Ріда Шепарда, 20-річного гравця, який грав за універ Кентуккі. 188 см зросту, wingspan 191, 83 кілограми. В минулому сезоні набрав 12,5 очок, 4 підбирання, 4,5 асисти, 2,5 перехоплення, влучаючи 52% здалеку. І з врахуванням, що у Рокетс наразі є Ван Вліт на контракті, то Шепарду не потрібно форсити розвиток. Він може спокійно виходити в другому юніті, давати буст з триочкової дистанції та вчитись у Фредо плеймейкінгу. Із плюсів, звісно, всі відмічають shooting, 52% здалеку, це просто космос. Він вміє кидати дуже здалеку, за метр до дуги, плюс має досить швидку реалізацію кидку, тому як тільки даєш йому простір, вже щось летить у твій кошик. Окрім цього, в хлопцеві є те, що американці звуть dog mentality, тобто дуже непоступливий характер та ментальна стійкість, які дуже важливі у напружених моментах та на довгій дистанції в NBA. Ну і на додачу, Шепард має чудові захисні інстинкти, вміння читати гру, швидкі руки, і все це робить його дуже пристойним захисником задньої лінії. І з мінусів, звісно, габарити 188 см. Це значить, що його можуть просто задавити або забулити під кошиком. Ну і також пишуть, що під тиском Рід грає не дуже класно, коли особливо більш габаритні захисники його пресують, і при його зрості в цих моментах дуже-дуже виручав би елітний дриблінг, якого також, на жаль, немає. Далі у нас під четвертим піком Стефон Касл. Його обирають Сан-Антоніо, 19-річного гравця із універа Коннектикута. 197 см зросту, wingspan 2,10, 95 кілограмів. За минулий сезон 11 очок в середньому, 5 підбирань, 3 асисти, майже одне перехоплення. Отже, Касл – це підопічний Дена Хьорлі, так, без 5 хвилин тренера Лейкерс, але тренером Лейкерс він так і не став. Кесл – це досить здоровий такий тип, під 2 метри зросту, захисник із вінгспаном 2,10, має чудовий баланс тіла, роботу ніг, вміє завершувати через контакт, під кошиком, вміє контролювати темп гри, в захисті ще краще. Стефон завжди дає високий рівень енергії, хаслу, він навіть на своїй лаві запасних дуже часто енергійний. Вміє кидати з периметру, вміє розігрувати, враження, що пацан вміє все. Але, на жаль, майже нічого із цього він не робить на елітному рівні, особливо слід відмітити кидочок.
Касл ніколи не кидав здалеку більш ніж 30%. До того ж він не видатний атлет, але завдяки габаритам, широкому скілсету та захисту є шанси, що він виросте в пристойного гравця, іноді його навіть зрівнюють з Андре Ігуадалою. Далі у нас п'ятий пік драфту Рон Холланд. Саме його обирає Детройт, 18 років, грав за G-League Ignite в минулому сезоні, 199 сантиметрів зросту, wingspan 2,10, 90 кілограмів, набирав в середньому 18,5 очок, 7 підбирань, 2 перехоплення і 1 block shot. Дуже вибуховий атлетичний гравець, який може просто перевисіти в повітрі свого візаві. Флоутери також є в арсеналі, чудово біжить, чудово завершує у транзиціях і може бути людиною, яка б'є немало штрафних кидочків. Холланд є одним із наймолодших гравців драфту, але вже має у своєму активі дві золоті медалі у складі молодіжної збірної США. Він чудовий захисник на м'ячі, хасл для нього це щось дуже і дуже звичне, але це ще один гравець без кидку, всього лише 24% триочкових в останньому сезоні, дуже мало, а також він більше спеціалізується на прямих проходах в одну сторону, аля продавити, як типу Леброн Джеймс, аніж на різких змінах напрямку руху в стилі Джейлена Брансона, наприклад, і вперед-назад, вліво-вправо це не про нього. До речі, вліво, над лівою рукою йому також треба попрацювати. Під шостим номером Шарлотт Хорнетс обирають Тіджана Салауна, 18-річного баскетболіста, який минулий рік провів у чемпіонаті Франції за Шоле Баскет. 2,05 см зросту, wingspan 2,16, ого, 92 кілограми, 9 очок в середньому, 4 підбирання, 1,2 перехоплення, влучаючи 33% здалеку. Тіджан Салаун – це ще сирий, але багатообіцяючий молодий талант, який має все, аби стати потужним, універсальним і, що важливо, двостороннім гравцем. Він вже сьогодні проявляє себе як чудовий захисник гравців без м'яча. Так, він класно проходить заслони, він допомагає партнерам проти проходів, юзаючи свої довжелезні руки, часто вибиваючи м'яч або просто перехоплюючи. А зріст 2,05 йому допомагає бути універсалом, який потенційно може захищатись проти усіх гравців периметра. Щодо нападу, то Салаун бив 33% триочкових минулого сезону. Так, це небагато, але є натяк на те, що із персональними тренерами в НБА кидок покращиться більше. Недоліки, як і у кожного гравця, також присутні. Тіджону треба прокачати захист на м'ячі, тому що один на один його нерідко обходять. Йому треба також затвердити себе як шутера, а не просто давати надії на хороший кидок. Ну і в цілому є у нього така схильність бути нетерплячим і занадто приймати поспішні рішення, які ведуть до втрат. І з діючих гравців може бути схожим на Аарона Гордона.
Сьомий пік драфту дістався Портленду, і вони обирають Донована Клінгана, 20-річного гравця універа Коннектикута, 2,18 зросту, wingspan 2,31, 128 кілограмів, просто гігант. 13 очок в середньому, 7,5 підбирань, 2,5 блокшоти. Ну і звісно, тут першим у вічі кидаються його розміри. І з вінгспаном 2,30 і навіть більше він може роздавати блокшоти майже не стрибаючи, що в принципі він і робив у студлізі. В НБА також є багато гравців, які будуть уникати зустрічі із ним під кошиком. Звісно, він чудовий ребаундер, в нападі Донован дуже мобільний, данкує просто все, що бачить, добре ловить передачі на короткій дистанції, тобто координація на високому рівні. Він може кидати на півгаки, причому лівою і правою, але в сучасній НБА його можуть просто карати команди із хорошим спейсингом, адже на дузі він не дуже швидкий. Також із мінусів відсутність кидку, ні триочкового, ні штрафного, що дуже важливо для бігмена. Ну і він не дуже вміє створювати кидки для себе, тому може виглядати на початку як Руді Гобер на мінімалках, але при цьому є проблиски плеймейкінгу, тому може вирости в умовного Марка Газоля. Восьмий пік драфту Сан-Антоніо Спьорс обирають Роба Ділінгема, 19 років, універ Кентуккі. 186 см зросту, wingspan 191, 75 кілограмів, 15 очок в середньому в минулому сезоні, 4 асисти і 44% здалеку при 4,5 спробах за гру. Роб – це супервибуховий, супердинамічний гард, який має пречудовий дриблінг та, здається, розганяється до 100 км як новенький Бугатті. До того ж, у Ділінгема на місці дальній кидочок, він вміє рухатись без м'яча і не має схильності зажимати м'яча, тобто якщо партнер у більш вигідній позиції, він охоче віддає передачу. Але є, звісно, й певні сумніви стосовно Ділінгема, звісно, це його зріст. В захисті на нього будуть полювати, а він, окрім габаритів, ще й інстинктивно не дуже хороший захисник. Ну і точність передач, акуратність із м'ячем треба також підтягнути, аби уникнути великої кількості втрат. В цілому ж має відтінки гри Лу Вільямса або Боунса Хайленда. І тут, друзі, у нас вже стався перший обмін. Сан-Антоніо Спьорс одразу обмінюють Ділінгема у Міннесоту на незахищений пік першого раунду 2031 року і на право обміну піками на драфті 2030-го. Таким чином, Міннесота знайшла дуже потрібного ще одного розігруючого, а Сан-Антоніо, в них і так захисників дуже багато, вони накопичують активи для зміцнення команди навколо Вембаньями. Невеличка пауза, якщо хочете виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще крутезні подарунки, всі подробиці знайдете у дописі.
Під дев'ятим піком Мемфіс Грізліс обирають 22-річного Зака Едді, університет Пердью, 223 см зросту, жесть, wingspan 2,41 і 136 кілограмів. 25 очок в середньому в минулому сезоні із трушутінгом 66%, 12 підбирань, 2,2 блокшота і при цьому, дуже важливо, 71% з лінії штрафних. Зак Еді – це справжня суперзірка студентського баскетболу з гігантськими габаритами, з непоганими скілами. Він був просто неспинним в NCAA. До того ж, гравець абсолютно не егоїстичний, приймав будь-яку роль у своїй команді, а найцікавіше, за 3 роки в універі він пропустив усього лише 3 матчі. Для таких височенних гравців це рідкість. Але й не без мінусів. На дузі Еді не представляє абсолютно ніякої небезпеки, здалеку він не кидає взагалі, а в захисті на дузі він, ну, на жаль, не встигає за більш швидкими гардами, тому його частенько обходять на клоузаутах або карають триочковими на пік-н-попах. Наразі він віддалено десь схожий на Івіцу Зубаца, причому і візуально також. Ось, до речі, реакція Джа Моранта на те, що Мемфіс вибрав Еді. Під 10-м піком Юта Джаз обирають Коді Уільямса, 19-річного гравця із Колорадо, двохметрового із вінгспаном 2,16, і важить він всього лише 81 кілограм. 12 очок в середньому в минулому сезоні, 3 підбирання, 0,6 перехоплення, 0,7 блокшоти, 42% здалеку, але кидав дуже і дуже мало. Коді Уільямс – це брат Джейлена Уільямса із Оклахоми, як ви здогадались. І Коді також атлетичний, він чудово атакує кошик, завершує у фарбі. Він також прекрасний захисник і на додачу ще й вищий за брата. І при 2 метрах зросту у нього wingspan 2,16, як я й казав, це просто джекпот. Також Коді має відчуття гри, може вирости в резервного розігруючого, прям пахне універсалізмом. Але йому треба качати кидочок, качати м'язи, треба набрати вагу, тому що розмір є, але він худенький. Як тільки набере вагу, то зможе значно краще завершувати з-під кошика, ну і в захисті, звісно, стане набагато легше. І так, друзі, це у нас була перша десятка, але є ще парочка цікавих гравців, яких прям хочеться зачепити. Під 11-м піком Чикаго Буллс обирають Матаса Бузеліса, 19-річного литовця, який народився у Чикаго і тепер задрафтований командою Чикаго Буллс. Минулий рік провів у G League Ignite, набираючи майже 12 очок, 5 підбирань, одне перехоплення, 1,5 блокшота. У нього зросту 2,05, wingspan 2,08 і важить він 90 кілограмів.
Матас взагалі це втілення універсальності. Він може грати під кошиком, може в районі дуги, може грати із м'ячем, може грати без м'яча. На додачу він хороший ребаундер, має дуже і дуже пристойний плеймейкінг, а тому дуже класно грає у транзиціях, бо після того, як підібрав на своєму щиті, він може сам розганяти атаку і одразу приймати хороші рішення. Він чудово комунікує з партнерами на обох сторонах майданчика, хороший страхуючий і з дуже тонким відчуттям гри, але при цьому є також багато аспектів, в яких Матас може стати краще, і це в першу чергу кидочок. Він наче є, кисть наче добре працює, і він наче із дриблінга він може щось тульнути, але поки що відсоток дуже шкутильгає. Ну і по-друге, звісно, атлетизм, я думаю, тут навіть пояснювати не треба. Ну і дриблінг на додачу необхідно імпрувити, тому що часто він закінчується втратами. Із нинішніх гравців містер Універсальність трішки нагадує аналітикам Франца Вагнера. Під номером 12 Оклахома Сіті Тандер обирають 22-річного Ніколу Топіча, 198 см зросту, такий самий wingspan, 21 кг. Останній сезон Топіч почав грати у команді Мега, а закінчував знову у Црвені Звезді, за яку грав до цього, але зіграв дуже мало через травму. В середньому за ось ці дві команди він набрав 16 очок, 6 асистів, влучаючи 30% із-за дуги. Отже, Нікола Топіч має дуже мало спільного із Ніколою Йокічем та Ніколою Йовічем. Топіч – це габаритний гард, який грає у своєму власному темпі, і з м'ячем поводиться іноді просто як ветеран у свої 19 років. У проходах він чудово приймає рішення і може атакувати обома руками. На пік-н-ролах він навіть не цурається жбурляти здалеку, коли дає захист. Але знову ж таки, те саме, дальній кидочок дуже й дуже нестабільний, всього лише 30% в минулому сезоні. Середній кидок він майже не юзає, а в захисті його атлетизму, його фізичної форми поки що дуже не вистачатиме, аби встигати за дійсно швидкими і атлетичними персонажами з NBA. Дещо здалеку він може нагадувати Горана Драгіча без дальнього кидку. Під номером 13 Сакраменто зупинились на кандидатурі Девіна Картера, 22 роки, Провіденс Коледж, 189 см зросту, wingspan 2,05, майже 90 кілограмів. За минулий сезон він набрав майже 20 очок, 9 підбирань, майже 4 асисти і майже 2 перехоплення. Картер на цьому драфті є одним із найкращих захисників периметра. Не дивлячись на зріст, він в змозі опікати більш габаритних гравців. Він дуже непоступливий, жорсткий та дуже швидко рухає стегнами. При зрості 189 він хороший підбиратор. В нападі чувак майже на елітному рівні завершує кидочки в 3-секундній зоні обома руками, вміє кидати здалеку, кидочок дещо некрасиво виглядає, але він влучає. Щоправда, у хлопця шкудильгає дриблінг.
Особливо, коли на нього кидають здвоювання, плюс є трабли у нього з прийняттям рішень, і також він не дуже кидає з дриблінга. І саме ці аспекти покажуть, чи зможе він в нападі вирости в розігруючого в майбутньому, а не в просто солідного тренді гравця. Якщо зможе, то йому навіть пророчать схожість із Джру Холідеєм. Далі пропустимо кілька піків і зупинимось на номері 17, під яким Лос-Анджелес Лейкерс обирають Далтона Кнехта, 23-річного гравця із Теннессі, 196 см зросту, wingspan 2,10, 96 кілограмів. Набирав в середньому в минулому році 22 майже очки, 5 підбирань і при цьому влучав 40% здалеку при 6,5 спробах. Таким чином, Далтон виглядає одним із найкращих шутерів на цьому драфті. Він вміє тулити як з передач, так і з дриблінга, і навіть має пару мувів у запасі, аби створювати собі кидочок. Завдяки своєму кидку Далтон має певну гравітацію, тобто притягує до себе гравців захисту на дугу, але в той же час вміє цим користуватись частенько, роблячи кати під кошик. Коротше, в нападі робить майже все, ще й трішки розігрує, коли треба. Але по-перше, чи зможе він все це робити проти настільки фізично розвинених монстрів, які грають в Національній баскетбольній асоціації, а по-друге, в захисті він може бути слабкою ланкою, скоріш за все таки буде, його будуть використовувати як mismatch, тому що Кнехт не може похвастатись швидкими латеральними рухами своїх стегон. Ну і останнє, як не сказати пару слів про БРОННІ Джеймса. БРОННІ наразі 19 років, він минулий сезон провів за USC, набрав 5 очок, 3 підбирання, 2 асисти, має наступні габарити: 193 зросту, 2,01 wingspan і 95 кілограмів. Ну, почнемо з того, що хлопчина дуже і дуже атлетичний. Це не дивує, бо ми знаємо його батю. На додачу у нього хороший баскетбольний IQ, і все це із БРОННІ робить непоганого захисника. Плюс він має м'яку кисть, форма кидку чудово виглядає, тому є шанс на те, що він відкриє в собі ось цю нову фічу і стане шутером з дальньої дистанції. Із мінусів поки що той самий кидок, який БРОННІ так і не відкрив, дриблінг також для створення собі можливостей відсутній, тож є тільки надія, що тренери NBA та батіни методи допоможуть БРОННІ ще більше розкритись. Ну що ж, друзі, і на цьому, як завжди, в кінці подякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання на вас чекає у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па.